Це називається "ми заправляємо свою сушарку по-дорослому". Щоб мало не казалось, задовбали вже ті насосики 40 літрів у минуту. А тут можна посерйозніше трошки. І швидше, удобніше. Та й оптом дешевше, в принципі. Так що така от іде тут робота у нас. Прямо в сушарочку, щоб не мало. Дізель. Качать, щас качать. Отак? І що вона кача? А, кача. О, так це цей експандер, да?
Да, давай. Та злізу сюди нижче й попнув, веду.
Давай.
Качать минут 5.
Давай. 5 минут качать?
Ну, надо хоч два відра накачати, щоб потягло.
Ох, ёлки-палки. По-взрослому. Така движуха. Трохи забави.
Нема світу, да?
Да. <laughs> Трохи. Короче, десь тонн 7 треба перекачати. Короче, мене вже пальці німіють. Андрюха, я вже не можу.
Давай, давай.
Та що давай, вже пальці еле живуть.
Диви, що та жінка цицька.
Та яка цицька. Фух.
Позви до Йорок із ферми, вони зараз перекачають.
Та ярки. Короче, отак воно непросто. Короче, принцип такий. Надо накачати шлангу жидкості для того, щоб вона пішла в насос і насос змог смокнути, помпа смокнуть, закачувати пальне. Через то треба наповнити шлангу. Банально не було труби, щоб підсоединитися. Нема труби. Приходиться отак і гратися. Ну нічого. Це той случай, коли пацани привезли качественне зерно на просушку. В общем, качество зерна очевидне. Самі розумієте, самі бачите, в чому причина. І це не отличие його в гібридові, в сортові, чи там в чомусь другому, чи там сиріше, мокріше. Що ця 21, що ця 21, навіть ця 22. Ну 1% так і не притемнить. А притемнить її тільки що? Тільки отака фігня.
Конкретна сажа. Конкретна сажа. Це кукурудза, яка не должна йти нікуди, вона просто піде десь в отход. Тому що конкретно таку кукурудзу, ну взагалі, тут небагато її, ну все рівно ложкою дьогтя портить бочку меда, це несерйозно. Будемо робити возврат. А що робити? Або просушимо, і хай чоловік забирає його для себе, кормить там щось своє, чи сам її їсть. В общем, повне фуфло його зерно. З таким качеством у нас воно не пройде. На жаль, ми не встигли оприділити його на фурі, висипали яке є, але трошки недобросовісний, бачите. Господар нам привіз отаку фігню. Ну нічого. Готуємося до сушіння. Так це все діло відбувається.